Тобто компетентність експерта вас не цікавить. Висновок експертизи про те, що людина не була п'яна, що в нього не було приступів епілепсії, що він був побитий тупим предметом, це вас не цікавить. Але ваші ті особи, які знаходяться у вашому підпорядкуванні, вони пройшли поліграф, тому все ок. Правильно ми розуміємо?
Висновки суд експертизи, да, написано, що утворились ці близько 3-5 діб тому.
Де там таке написано? У нас було прописано в висновках судмедекспертизи. Скажіть, представник сухопутних військ, поясніть, будь ласка, що ви зробили?
Дозвольте.
Чи провели ви службове розслідування? Які висновки вашого службового розслідування? Чи вивчали ви матеріали експертиз, які були надані? Що вами було зроблено по відношенню до Звягельського РТЦК та СП?
У командуванні бажаю всім міцного здоров'я зі святом. У командуванні сухопутних військ службове розслідування окремо не призначалося, однак було витребувано копію матеріалів службового розслідування, яке було призначено оперативному командуванню «Північ» і в Житомирського ТЦК. В ході вивчення даних матеріалів було дійсно встановлено ряд порушень невідповідностей як висновку судово-медичної експертизи, так і самих результатів службового розслідування по суті. На даний я погоджуюсь з висновками колеги, але при тому було проведено в Житомирській обласній військовій адміністрації засідання під головуванням омбудсмена, де судово-медичним експертам було наголошено на тому, що ознак наявних тілесних ушкоджень, які були нанесені від дій інших осіб, не було встановлено. На жаль, доведення цього неможливо, тому достеменно стверджувати про те, що вони були нанесені з якимось умислом, ну, немає можливості. Однак при цьому буде проведено додаткове службове розслідування перевірки щодо встановлення вини в діях посадових осіб Звягельського ТЦК СП.
Аліна, зачитай, будь ласка, експертизу.
Я навіть знайшла картку, я поки не бачила цю фразу, там я вже не хотіла говорити, не маючи підтвердження певного.
Мікрофон, будь ласка.
Але ось я навіть знайшла, тобто мені не здалося те, що Звягельська багатопрофільна лікарня навіть надсилала на адресу начальника Звягельського ТЦК. На другій сторінці вказано, що громадянин Ковальчук був проведений забір крові на вміст алкоголю 29.05. Результат 0,0%. Це ще один додатковий документ до того, який був надісланий на сухопутні війська комісією. І ще одне підтвердження про те, що алкоголю не було. Це один момент. Другий. Сказали про переміщення в інші підрозділи. Інцидент стався 29.05, пояснення, які відбиралися, були вже в червні, 8.06.
Тобто фактично вже після того, як було призначено службове розслідування. Другий момент. І третій, саме ключовий, про те, що судовий експерт пише в своєму висновку, що я просто скорочу, бо тут на цілу сторінку розписано, що при експертизі трупа Ковальчука було виявлено наступні тілесні ушкодження: перелом правої тім'яної скроневої кісток з переходом на основу черепа, тут багато тексту медичного, які утворилися від одно-двохразової дії, від одного-двох ударів тупих предметів близько 3-5 діб до моменту смерті. Один момент. Другий. Синці на правому плечі 5, на правому лікті 2, на лівому плечі 6, на лівому лікті, на лівому предпліччі 7 штук, на правому предпліччі, на лівій кісті, на лівому стегні 2, в ділянці правої реберної дуги, на лівій гомілці 5 штук, на правій гомілці, які утворились не менше ніж від 12-14 разової дії тупих предметів близько 3-5 діб до моменту смерті. Причинного зв'язку з настанням смерті не мають і мають ознаки легких тілесних ушкоджень, завданих при житті. Крововиливи, рани на краях язика, перелом альвеолярного відростка. Тут все про травму нижньої щелепи, перелом. Третє, смерть Ковальчука настала від відкритої черепно-мозкової травми у вигляді перелому правої тім'яної скроневої кісток з переходом на основу черепа, масивного крововиливу над твердою мозковою оболонкою в ділянці перелому. І тут дуже багато про те, що був набрякший мозок, про те, що безліч крововиливів. Нагадую, він вже поступив в стані коми, там третя стадія, його навіть не могли госпіталізувати кудись в іншу лікарню для надання, можливо, більш кваліфікованої допомоги. От така от історія. Це все міститься в матеріалах, які, в принципі, нам вже Житомирське ТЦК та СП надало на ознайомлення.
Не было воздействия извне на предмет. Матери отражения.
Можна, будь ласка?
То от як можна прокоментувати висновки експерта?
А скажіть, будь ласка.
Шановна голова, <clears throat> я пропоную, ну не пропоную, а в ході проведення службової перевірки, яка буде призначена окремо додатково, тому що ці матеріали до нас також надійшли одночасно з вами, буде все-таки рекомендовано повторно направити буде рекомендовано повторно направити відповідно запити до судово-медичної експертизи, можливо, з метою призначення комісійної експертизи трупа, або направлено відповідно запит до органів до правоохоронних органів, тобто до Нацполіції, яка здійснює досудове розслідування даного кримінального провадження, з метою проведення комісійної експертизи.
Придвигайте ближче мікрофон, будь ласка, до себе, щоб було краще чути. Дякую.
Тому що я вважаю, да, дійсно є необхідність встановити суть, наявність або відсутність дій кримінального правопорушення в діях посадових осіб. Житомирського ТЦК, не Житомирського, Звягельського РТЦК СП.
Анатолій Петрович.